Виховання дітей – важливий процес, який потребує великих зусиль з боку батьків. Саме вік від 1 до 6 років, коли у дітей відбувається активне пізнання світу, вважається сензитивним. Для успішного раннього розвитку необхідна участь батьків, адже в цьому віці вони є основним джерелом інформації про навколишнє середовище. Іноді батьки не можуть обрати модель поведінки, щоб розвиток дитини був всебічним та творчим. Для подібних випадків були розроблені різні методики, що орієнтують дорослих у виховних процесах. При навчанні малюка враховують вікові періоди, найбільш сприятливі для закладання навичок. Так, до 3 років слід привчити дитину до порядку, а до 6 років навчити спілкуванню з оточуючими людьми. За цим принципом організовується простір будинку. Діти самостійно вибирають, скільки і яку інформацію вони готові зараз вивчати. Важлива порада батькам – не потрібно примушувати дитину до занять або надмірно втручатися в процес її навчання. Розвиток дитини по кубиках Зайцева має відбуватися в безпосередній доброзичливій обстановці. Метою програми є освоєння грамоти та формування любові до читання за допомогою кубиків, на яких виведені склади. Ігри Нікітіна допомагають виявляти і розвивати різні схильності з самого раннього віку. Найбільш цінні поради батькам – ні до чого не примушувати дітей та прислухатися до їхніх бажань. Це допоможе дитині самостійно визначити коло своїх інтересів, а батьки навчаться розуміти власних малюків. Посібники для занять часто виготовляють самостійно. Це різні сенсорні килимки, кольорові та кінетичні піски, картки з картинками, кубики, пірамідки. Велику увагу приділяють фізичному розвитку. Важливо робити гімнастику і навчати дитину простим елементам фізкультури. Ця методика допомагає батькам гармонійно і всебічно розвивати дитину, повністю враховуючи її індивідуальні особливості, інтереси та нахили. Основний принцип методики – навчання повинно приносити радість і дитині, і батькам.